Друзі, всім привіт! Минулого тижня випускав відео про підживлення кавунів кальцієм. Хочу показати попередній результат. Ось наш кавунчик, один кущ. Не було жодного зав'язування. І, чесно кажучи, зараз також не видно. Пройшли дощі. Пройшли дощі. Я, чесно кажучи, думав, що хоч якісь маленькі появляться. Але що радує, що цвіт деякий, ну це може минулий раз, а зараз вже стоїть і не опадає. О, є, дивіться. Перший кавунчик, який зав'язався, значить, наше піджив. О! І другий є. Вау! Яка краса! Все, бачите, значить, ця частина не підживлюється і не зав'язується, а тут же на кінці почали зав'язуватись нові плоди. Дуже-дуже непоганий результат. І ось цей є, але цей, скоріш за все, я тоді просто не побачив. Такий невеличкий. Ну, можна сказати, що починає діяти. Через тиждень десь приблизно я знімлю наступне відео. Вже ми бачимо, що зав'язалось два кавунчики. Все, значить, в принципі, можна сказати, що ця методика працює. Все, всім гарного вечора, пока-пока.